А що, як я вам скажу, що майже все, що ви знаєте про хворобу Альцгеймера, насправді не так? А що, як та забудованість, яку ми часто списуємо на вік, це насправді тривожний дзвіночок, який багато хто просто ігнорує? Навколо цієї хвороби ходить безліч міфів, страхів та домислів. Деякі з них просто не відповідають дійсності, а інші відверто небезпечні, бо заважають вчасно помітити проблему і звернутися по допомогу. Сьогодні ми розберемо 7 найпоширеніших та найпідступніших міфів про хворобу Альцгеймера, і я обіцяю, до кінця цього відео ви будете дивитися на цю проблему зовсім інакше. І, можливо, ці знання колись допоможуть вам, вашим батькам або близьким людям. Тож давайте починати. Перш ніж ми перейдемо до міфів, давайте на хвилинку розберемося, що ж це взагалі за хвороба Альцгеймера. Багато хто думає, що це просто синонім слова «старість» або «погана пам'ять». Але це зовсім не так. Хвороба Альцгеймера – це прогресуюче нейродегенеративне захворювання. Простими словами, це хвороба, при якій клітини мозку поступово відмирають. Її вперше описав у 1906 році німецький психіатр Алоїс Альцгеймер, на честь якого її назвали. Він помітив у мозку своєї пацієнтки специфічні зміни – амілоїдні бляшки та нейрофібрилярні клубки. Саме ці білкові відкладення порушують зв'язок між нейронами і, зрештою, призводять до їхньої загибелі. Це не просто старечий маразм, а підступний ворог, який потихеньку стирає особистість людини, її спогади, навички і, зрештою, саму її сутність. Саме тому так важливо відрізняти факти від вигадок. Тож поговоримо про наш перший і, мабуть, найпоширеніший міф. А звучить він так: хвороба Альцгеймера та втрата пам'яті – це нормальна частина старіння. Чи не кожен із нас чув фразу «ну, що ви хочете, то вже вік» у відповідь на скарги літнього родича на забудькуватість? Цей міф неймовірно небезпечний, адже він створює хибне відчуття спокою. Він змушує нас ігнорувати перші, найважливіші симптоми, списуючи їх на природні процеси. Але правда в тому, що серйозні провали в пам'яті, дезорієнтація та труднощі з виконанням звичних завдань – це не норма. Ніколи. Це червоні прапорці, які свідчать про те, що у мозку відбуваються патологічні, тобто хворобливі, процеси. Дуже важливо розуміти цю межу. Давайте спробуємо розібратися, де ж та межа між звичайною віковою забудькуватістю і чимось серйознішим.
Звичайна вікова зміна пам'яті – це, наприклад, коли ви забули, куди поклали ключі, але потім, трохи поміркувавши, згадали. Або ви не можете одразу згадати ім'я давнього знайомого, але воно спливає в пам'яті через кілька хвилин. Це пов'язано з тим, що з віком швидкість обробки інформації може трохи сповільнюватися, а от при хворобі Альцгеймера все зовсім інакше. Людина може не просто забути, куди поклала ключі, вона може забути, для чого вони взагалі потрібні. Вона може не впізнати близького друга, навіть якщо він стоїть прямо перед нею. Це вже не просто уповільнення, це руйнування самих нервових зв'язків, де зберігається інформація. Це якісна, а не просто кількісна зміна. Щоб було ще зрозуміліше, уявіть собі бібліотеку. При нормальному старінні бібліотекар просто трохи сповільнюється, йому потрібно трохи більше часу, щоб знайти потрібну книгу на полиці, але він точно пам'ятає, де вона лежить. А от у випадку хвороби Альцгеймера у цій бібліотеці спалахує пожежа. Книги згорають дотла, каталоги знищуються, а полиці обвалюються. Деякі книги зникають назавжди. Бібліотекар не просто повільно працює, він фізично не може знайти інформацію, бо її вже просто не існує. Саме тому так важливо не відмахуватися від серйозних проблем з пам'яттю у ваших близьких, а вчасно звернутися до лікаря. Рання діагностика – це ключ до того, щоб уповільнити цей пожар. Давайте перейдемо до другого міфу, який теж дуже міцно засів у наших головах. Він говорить, хвороба Альцгеймера трапляється тільки в дуже похилих людей, яким за 80 років. Коли ми уявляємо собі людину з деменцією, в уяві одразу постає образ глибокого старенького дідуся чи бабусі. Звісно, вік є головним фактором ризику. Що старша людина, то вища ймовірність розвитку цього захворювання. Статистика це підтверджує, але ключове слово тут – головним, а не єдиним. Існує таке поняття, як хвороба Альцгеймера з раннім початком, і це зовсім не рідкісне явище. Як може здатися, хвороба може завдати свого удару і в 60, і в 50, і навіть у 40 років. Це змінює всю картину, правда ж? Уявіть собі таку ситуацію. Успішний 45-річний бухгалтер починає робити прикрі помилки у звітах. Він стає розсіяним, дратівливим, забуває про важливі зустрічі. Що подумають його колеги та родина? Швидше за все, спишуть усе на стрес, вигорання, кризу середнього віку. Нікому й на думку не спаде запідозрити хворобу Альцгеймера.
Людина може роками ходити по лікарях, лікувати депресію, синдром хронічної втоми, що завгодно, але тільки не те, що відбувається з нею насправді. А дорогоцінний час, коли можна було б розпочати терапію і максимально уповільнити розвиток хвороби, буде втрачено. Цей міф особливо підступний, адже він робить хворобу невидимою для суспільства і навіть для лікарів. Якщо йдеться про відносно молодого пацієнта. Історії таких людей по-справжньому трагічні. Вони втрачають роботу, розпадаються родини, бо зміни в їхній поведінці сприймаються не як ознака хвороби, а як просто поганий характер чи чиясь особиста невдача. За даними асоціацій, які борються з хворобою Альцгеймера, саме на ранню форму цього захворювання припадає до 5-10% усіх випадків, це сотні тисяч людей по всьому світу. Тому, будь ласка, запам'ятайте, якщо ви помічаєте у себе чи у когось із близьких, кому ще далеко до 80 років, серйозні проблеми з пам'яттю, увагою чи ясним мисленням, не відкидайте думку, що це може бути початок нейродегенеративного захворювання. Краще перестрахуватися і якнайшвидше пройти обстеження, ніж дозволити поширеному міфу про хворобу лише для старих забрати у вас чи у ваших рідних роки повноцінного життя. А ось і третій міф, який безпосередньо пов'язаний з першими двома. Звучить він так: єдиний симптом хвороби Альцгеймера – це нібито лише втрата пам'яті. Безперечно, проблеми з пам'яттю, особливо з короткочасною, це, звісно, візитівка цієї недуги. Людина може чудово пам'ятати, що було 50 років тому, але геть не пам'ятати, що вона снідала. Це справді класична ознака. Однак зводити всю складність захворювання лише до самої забудькуватості – це величезне, навіть небезпечне спрощення. Адже хвороба Альцгеймера – це системне ураження мозку, яке зачіпає безліч його функцій. Іноді на ранніх стадіях проблеми з пам'яттю можуть бути навіть не найочевиднішими і не найвираженішими симптомами. Це надзвичайно важливо знати, аби не пропустити інші тривожні сигнали, які можуть вказувати на хворобу. Які ж це ознаки? Наприклад, труднощі з плануванням та вирішенням проблем. Людині, яка все життя чудово готувала, раптом стає важко дотримуватися простого рецепта. Фінансисту стає не під силу скласти простий бюджет. Ще одна важлива ознака це апатія та втрата інтересу до улюблених занять. Людина, яка обожнювала поратися в саду або в'язати, раптом закидає своє хобі і цілими днями сидить біля телевізора. Також можуть виникнути проблеми з мовленням, важко підібрати потрібне слово, мовлення стає бідним і уривчастим. Ще однією поширеною ознакою є дезорієнтація у просторі та часі. Людина може загубитися у добре знайомому районі або ж не розуміти, який зараз день тижня чи навіть рік. Давайте повернемося до нашого порівняння з комп'ютером. Якщо пам'ять – це жорсткий диск, то хвороба Альцгеймера вражає не лише його, вона пошкоджує процесор, що відповідає за швидкість і логіку операцій. Вона виводить з ладу відеокарту, через що виникають проблеми із зорово-просторовим сприйняттям. Вона уражає звукову карту, що призводить до труднощів з мовленням, і нарешті вона заражає саму операційну систему, викликаючи зміни в поведінці та особистості. Людина може стати підозрілою, агресивною або, навпаки, лякливою та плаксивою. Тому, оцінюючи стан близької людини, дивіться на картину в цілому, а не чіпляйтеся лише за один пазл під назвою «пам'ять». Ну, а тепер давайте поговоримо про профілактику. Міф номер 4. Нібито хворобу Альцгеймера можна запобігти, якщо розгадувати кросворди і дотримуватися спеціальної дієти. Ця ідея дуже популярна і, чесно кажучи, втішна. Здається, що є простий рецепт, якому достатньо слідувати. І тоді страшна хвороба омине вас. У журналах і в інтернеті повно статей із такими ось заголовками: «5 продуктів, що врятують вас від деменції», чи «Розгадуйте судоку, і ваш мозок буде вічно молодим». Безперечно, розумова діяльність та здорове харчування – це надзвичайно важливо для нашого мозку, але, на превеликий жаль, вони не є 100% гарантією чи панацеєю від хвороби Альцгеймера. Що ж каже наука? Розумові навантаження, як от вивчення мов, читання, гра на музичних інструментах, справді дуже корисні, вони створюють так званий когнітивний резерв. Уявіть, що ваш мозок – це місто, а нейронні зв'язки – ті дороги. Чим більше ви вчитеся й думаєте, тим більше доріг, мостів і розв'язок ви будуєте в цьому місті. Коли хвороба Альцгеймера починає руйнувати деякі шляхи, у мозку залишаються обхідні маршрути.
Симптоми проявляються пізніше, тому що мозок довше компенсує пошкодження. Те саме стосується і здорового способу життя: фізична активність, контроль артеріального тиску та рівня цукру в крові, середземноморська дієта – все це знижує ризики. Але саме знижує, а не усуває повністю. Небезпека цього міфу в тому, що він може завести людину у дві крайнощі: або людина зовсім опускає руки, думаючи, чому бути, того не минути, або, навпаки, починає панічно боятися з'їсти неправильний продукт, постійно контролюючи свій раціон, і потім картає себе, якщо, попри всі старання, хвороба все ж таки розвивається, чи то в неї, чи в когось із близьких. Істина, як завжди, десь посередині. Немає якоїсь однієї чарівної дієти, пігулки чи вправи. Профілактика хвороби Альцгеймера – це не чарівна пігулка, а радше такий собі комплексний довічний марафон. Це підтримка загального здоров'я на належному рівні, турбота про судини, серце, обмін речовин і, звісно, постійна різноманітна розумова праця. Це не дає 100% гарантії, але це ваш найкращий шанс дати хворобі відсіч. А наступний п'ятий міф стосується вже того моменту, коли діагноз встановлено, і звучить він дуже гнітюче. Діагноз хвороба Альцгеймера – це смертний вирок, після якого життя начебто одразу обривається. Цей страх цілком зрозумілий. Ми бачили у фільмах та читали в книгах про найважчі стадії деменції, і це, звісно, лякає. Багато людей, почувши такий діагноз, впадають у відчай, опускають руки і думають, що попереду лише безпросвітна пітьма та швидке згасання. Родини теж часто губляться, не знаючи, що робити, і сприймають діагноз як кінець всього. Але сучасний погляд на цю проблему зовсім інший, і це дуже важливо донести до кожного, хто зіткнувся з цією хворобою.
Так, на сьогоднішній день хвороба Альцгеймера невиліковна. Поки що ми не маємо ліків, які б могли повністю зупинити чи повернути процес назад, а також відновити загиблі клітини мозку. Але це не означає, що медицина безсила. За останні десятиліття було досягнуто величезного прогресу в розробці підтримувальної терапії. Існують препарати, які можуть на роки уповільнити прогресування симптомів,
особливо якщо лікування розпочато на ранній стадії. Вони допомагають покращити пам'ять, концентрацію уваги та здатність до самообслуговування. Це дає людині цінні роки активного та повноцінного життя. Крім того, є чимало немедикаментозних методів: когнітивні тренінги, арт-терапія, музикотерапія. Вони підтримують роботу мозку та покращують емоційний стан. Важливо зрозуміти, час змінити наше сприйняття. Потрібно перестати сприймати хворобу Альцгеймера як швидкий смертний вирок. Натомість слід ставитися до неї як до хронічної недуги, з якою можна і потрібно активно працювати. Саме так, як люди живуть з цукровим діабетом чи гіпертонією, можна жити із хворобою Альцгеймера. Головне – керувати її симптомами та пристосовуватися до змін. Рання діагностика та правильно підібрана терапія дозволяють людині ще досить довго залишатися самостійною, спілкуватися з родиною та тішитися життю. Так, це життя буде іншим, звісно, з певними обмеженнями, але, попри все, це все одно буде життя. І саме завдання сучасної медицини та всього нашого суспільства – зробити це життя максимально якісним і, наскільки можливо, довгим. Тепер давайте зануримося у світ теорій змов та народних страшилок. Міф номер 6 об'єднує цілу групу хибних уявлень. Мовляв, хворобу Альцгеймера спричиняють алюмінієвий посуд, щеплення, ртутні пломби та інші зовнішні фактори. Ці міфи дуже живучі, бо вони дають просте і зрозуміле пояснення такій складній проблемі. Набагато легше повірити, що в усьому винна якась конкретна річ, яку можна просто прибрати зі свого життя і почуватися в безпеці. Наприклад, міф про алюміній з'явився ще у 60-х роках минулого століття, коли в мозку пацієнтів з хворобою Альцгеймера виявили підвищений вміст цього металу. Новина швидко розлетілася, і люди почали масово викидати алюмінієві каструлі. Однак за останні десятиліття було проведено безліч масштабних досліджень, і жодне з них не змогло довести прямого причинно-наслідкового зв'язку між використанням алюмінієвого посуду чи антиперспірантів і розвитком хвороби Альцгеймера. Вчені і досі сперечаються, чи є накопичення алюмінію в мозку причиною чи наслідком загибелі нейронів. Що ж до щеплень, особливо від грипу, то тут ситуація зовсім інакша. Великі дослідження показали, що люди, які регулярно вакцинуються, навпаки, мають дещо нижчий ризик розвитку деменції. Те саме стосується і ртутних пломб.
Переконливих даних про їхній зв'язок з Альцгеймером немає. Ці міфи відволікають нас від реальних доведених факторів ризику. Тож які ж ці справжні чинники? Ми вже згадували, що головний з них – це вік. Другий за важливістю – генетика, про яку ми поговоримо в наступному міфі. Але є й інші, так звані модифіковані фактори, тобто ті, на які ми можемо вплинути. До них належать серцево-судинні захворювання, гіпертонія, високий холестерин, діабет. Все, що шкідливо для серця, шкідливо для мозку. Також доведеними факторами ризику є черепно-мозкові травми, особливо повторні, низький рівень освіти, соціальна ізоляція та депресія. Зосередивши зусилля на контролі цих факторів, ми принесемо своєму мозку значно більше користі, ніж викидаючи улюблену каструлю. Ось ми й підійшли до останнього сьомого міфу. Він пов'язаний з генетикою і, мабуть, викликає найбільше тривог та фатальних думок. Звучить він так: якщо у когось у родині була хвороба Альцгеймера, то вона обов'язково розвинеться і в мене. Багато людей живуть в постійному страху, спостерігаючи за літніми батьками з деменцією і приміряючи їхню долю на себе. Вони вважають, що раз це в генах, то нічого не поробиш, і їм судилося пройти той самий шлях. Цей генетичний фаталізм заважає людям займатися профілактикою і просто отруює їм життя. Але, на щастя, у переважній більшості випадків не все так однозначно і лячно. Давайте розберемося. Варто знати, що існує два різновиди хвороби Альцгеймера – сімейний або спадковий і спорадичний. Сімейна форма трапляється вкрай рідко, це менш ніж 1,2% від усіх випадків. Її викликають мутації у певних генах, і вона справді передається з покоління в покоління з імовірністю 50%. За цієї форми хвороба зазвичай починається дуже рано, до 60-65 років. Але переважна більшість випадків, понад 98%, це спорадична форма. У її розвитку теж беруть участь гени, наприклад, ген АПОЕ. Але вони лише підвищують або знижують ризик, а не є остаточним вироком. Наявність поганого варіанту гену APOE4 не означає, що ви 100% захворієте, а відсутність цього варіанту не дає 100% захисту. Це лише один з багатьох факторів поряд зі способом життя, про який ми вже говорили.
Тож підсумуймо. Сьогодні ми розвіяли 7 найголовніших міфів про хворобу Альцгеймера. Ми з'ясували, що це не просто нормальна старість, а серйозне захворювання, що вона може початися й у 45 років, а її симптоми – це далеко не лише проблеми з пам'яттю. Ми зрозуміли, що кросворди й дієти – це корисно, але не панацея, а діагноз – це не кінець світу, а початок боротьби за якісне життя. І найголовніше, ми відокремили реальні фактори ризику від вигаданих страшилок і зрозуміли, що генетика – це не вирок. Знання – наша головна сила у боротьбі з цією хворобою. Воно допомагає позбутися страху, вчасно помітити проблему в себе чи у близьких та звернутися по допомогу, не втрачаючи дорогоцінного часу. Дякуємо, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним і допомогло розібратися у складній темі, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розбори. А тепер запитання до вас. З якими міфами про хворобу Альцгеймера чи інші захворювання стикалися ви? Напишіть у коментарях, обговорімо це разом. 3.